Всі чудово знають вислів «терпи, бо я терпіла, бабця терпіла, хтось там ще терпів». Коротше, всі терпіли, ти терпи. Чули, 100%. Ну, вітаю вас, бо це програма «Терпіла», яка так само чудово прижилася в житті українців саме завдяки програмі виживання. Угу. І вона тягнеться, хоча вона давно має залишитися в минулому. І я вам, як експерт з перепрограмування мислення, просто про це наголошую. І так, дивіться, коли ми терпимо, до того ж, ми можемо терпіти будь-де, то буде шлях до мети. Ми такі кажемо: терпи, терпи, там, да, буває, сили закінчуються, і ми з собою, типу, терпи, терпи, ще трошки, трошки. Дивіться, я вам хочу сказати, що коли ви проговорюєте в своєму житті собі «терпи, ти маєш терпіти», то я вам перше хочу сказати, ви посилюєте жертву, ви посилюєте внутрішню негативну історію про примус, про, знаєте, таке, що ви наче, якщо це мета якась ваша, що ви наче приносите себе в жертву. І зазвичай ви можете доповзти до своєї мети, коли ви терпите, от іменно терпите якісь там певні труднощі на шляху. Але дуже часто задоволення і прокачки розвитку внутрішнього відбувається дуже маленький відсоток. Можна дошкрябатись до мети, але осад залишиться. Тобто ви не будете себе до кінця відчувати переможцем в певній історії свого життя, да, певного проходження досвіду. І взагалі ця програма «Терпіли», вона посилює нейронні структури самого образу жертви. А образ жертви – це завжди дефіцит. Завжди. І дефіцит ресурсу, бо ти ж терпиш, нащо тобі ресурс давати? Ти вибрала терпіти. Що ж з цим робити? Дивіться, я вам хочу розрізнити. От почуйте мене, от ви проговоріть, я так терплю, мені треба потерпіти ще трошки. А тепер я вам хочу сказати, в мене шалена витримка. Відчуваєте різницю? Тобто це шлях героя, коли я собі кажу, ти витримаєш, ти стійка. Відчуйте, відчуйте різницю. Тобто, коли я жертва, я кажу, я терплю, я от витерплю це все. А коли я герой в своєму житті, і я проходжу історії життєві, набираюсь досвіду як герой, і я буду казати собі, я маю витримку, я впораюсь, я наполеглива, стійка в довірі і мужності йду свій шлях. М?